Привіт, любі! Дорогі скорпіони, це ваші підказки від ангелів на травень місяць 2024 року. Що ж це таке? Це енергетичний аналіз семи сфер вашого життя. Реалізація, інтуїція – це зв'язок з вищими силами. Як налагодити зв'язок з вищими силами, щоб бути завжди в потрібному місці, в потрібний час, стати такими везунчиками долі. Також це стосунки, кохання, які енергії пануватимуть там у вас, дорогесенькі, в чому ваша сила, який у вас енергетичний потенціал, що призведе вас до успіху в травні місяці, також що допоможе вам розв'язати кармічні вузли в травні місяці. Я як кармолог також дам вам підказки, практичні поради і також фінансова сфера вашого життя в травні місяці. І так, давайте подивимося, попросимо ангелів, щоб дали відповіді на ваші запитання. І щоб ви почули відповіді на ваші запитання. А я вас попрошу, підписуйтесь на мій YouTube канал, і мені буде дуже приємно, ставте лайки. І я, як кармолог, також маю ще інстаграм-канал, де щочетверга о 20:30 провожу прямі ефіри. І ви можете отримати безкоштовну консультацію в прямому ефірі по своїй матриці долі, по даті народження. Також узнати своє призначення на землі, який шлях прийшла прожити ваша душа, який у вас душевний шлях. Так що підписуйтеся на мій інстаграм, запрошую вас на прямі ефіри щочетверга, а посилання на інстаграм є під цим відео. Так що ласкаво прошу, ставте лайки, нехай ваша щедрість вам вертається примноженою в 1000 раз. Так, перша сфера вашого життя – це реалізація. Що допоможе вам в реалізації в травні місяці? Це ваша мудрість. Коли ви будете проявляти таку смикалку, не просто мудрість, а навіть десь і таку чуть-чуть якби наглість. Знаєте, не то, щоб слово наглість – це така якби різке слово, але краще звучить сміливість. <laughs> Коли ви собі дозволяєте, коли ви сміливо набираєтеся сміливості і рухаєтеся вперед. Можливо, є у вас якісь ідеї, але є дуже багато страхів, що не вийде, що, можливо, мені цього не треба. Дозвольте собі. Це про те, щоб собі дозволити, не сидіти в своїх страхах, не тягнути якийсь груз на собі таких думок, тому що це ментальний груз, який ви несете і який вам блокує вашу реалізацію. Ви не просуваєтеся далі.
Тому проявіть таку сміливість, дозвольте собі, чи то піти в навчання, чи привнести ще щось нове таке, реалізуйте себе, дозвольте собі. В першу чергу це енергія про те, що ви самі собі щось не дозволяєте. Але вам здається, що весь світ проти вас. Насправді, подивіться всередину, що вас блокує. У вас можуть стояти якісь просто блоки, які вам не дають просуватися далі в вашу реалізацію. Чого ви боїтеся, проаналізувати. Також це все можна проаналізувати. Якщо ви самі не можете, приходьте до мене на прямі ефіри, проаналізуємо разом. І інтуїція, що допоможе вам інтуїція відкрити оцей канал інтуїції, зв'язок з вищими силами, щоб бути завжди в потрібному місці, в потрібний час. Знову ж таки, енергія якихось страхів є. Не так страхів, можливо, якась образа. І вона вам перекриває. Або така образа, можливо, у вас хтось поранив вас і в серце, і також можуть поранити просто словом. І воно вам десь якась стара образа вам перекриває оцей канал, і вам здається, що вас всі лишили, і навіть вищі сили вже вам не допомагають. Можливо, є якісь такі страхи, якісь такі обмеження у вас. Як цього позбутися? Вам просто найбільше, що допоможе позбутися образи, це коли ви самі зрозумієте, що ну, можу вам дати пораду як кармолог, коли ми оці образи не сприймаємо близько до серця, розуміємо, що ці образи нас закаляють, що ми стаємо сильнішими, для чогось це у нас в житті є. Пам'ятайте, що всі люди наші дзеркала. Хоч нам здається, що ні, ми трошки кращі, але насправді в даний момент ми притягнули якусь людину, тому що ми були в таких самих енергетичних, на той момент в таких самих енергіях. Але з часом все міняється, одні люди розвиваються, другі залишаються на тому самому місці, або навіть і скочуються ще більше вниз. І тому вже з часом нам здається, що таку людину ми не могли притягнути в наше життя. На той момент, коли ми зустріли цю людину, яка потім поранила серце чи якась образа, ми були такими самими. Хтось росте вверх, хтось вниз, тому треба зрозуміти, подякувати і рухатися далі. Подякувати за пройдені уроки життя, не триматися за старі образи, тому що вони вас будуть завжди скочувати вниз, і ви не зможете так духовно розвиватися, щоб досягнути такої легкості, коли ви відкриваєте канал інтуїції. І якби доля починає вам дарувати те, що ви хочете, стати такими везунчиками долі. Стосунки. Що там з стосунками, які пануватимуть енергії тут? Стосунки ваші потребують, якщо ви в стосунках, стосунки потребують такої, знаєте, опіки, щоб плекати ці стосунки вашої енергії, вашої такої любові. Тобто, щоб стосунки зміцнити, треба вкладатися в це. Вкладатися. І це дасть вам плоди. Сійте таке насіння, кармічне насіння любові, в першу чергу, та до своїх близьких. Станьте ви тим сонечком. Не чекайте, що хтось зміниться. Неможливо нікого змінити. Ви можете змінитися самі. І зверніть увагу на себе. Що робите ви, як робите ви, не для партнера, увага, а для себе. Наскільки ви себе ціните, тому що тут теж про цінність, про самоцінність в першу чергу. Не дивіться, що робить партнер, хто що робить, дивіться, що робите ви. Зверніть увагу на себе. Що вам ще зробити для себе такого, щоб збагатити свій внутрішній світ? І це не про те, що з'їсти шоколадку, себе побалувати, ні, це про те, що дійсно для вас корисне. Чого ви хочете, задайте собі питання, чого хочете, власне, ви. Тому що зазвичай дуже легко знати, хто що хоче, роздавати якісь поради, але не звертати увагу на себе. І тут ангели підказують в стосунках, давайте дивитися на свій розпорядок дня, що ви сьогодні зробили, як ви зробили, як ви поступили. Аналізуйте всю свою енергетику, яку ви транслюєте для себе і у зовнішній світ. Коли ми міняємо себе, міняємо відношення, не треба міняти, наприклад, від зміни того, що ви поміняєте, наприклад, ви злі в одній кімнаті, перейшли в іншу кімнату, ви там теж злі. <laughs> Поміняєте внутрішній свій світ, і взовні вам теж буде все здаватися кращим. Ми завжди можемо знайти хорошу сторону і погану сторону. В першу чергу в собі <laughs> прийняти оце все, щоб світ такий став яскравіший для нас самих всередині. Так, в чому наша сила? Ваша, перепрошую, в чому ваша сила? Дорогесенькі скорпіони, що буде давати вам силу в В травні місяці силу вам буде давати рух вперед. Не зупинятися, рухатися, рухатися, рухатися. Енергія вогню буде вас проштовхувати вперед, і у вас буде дуже багато ідей. І коли ви будете ці ідеї втілювати в життя, це буде давати вам ще більший прилив сил. Ви станете ще сильнішими енергетично. Так, що принесе вам успіх? Знову ж таки, рух вперед. Ваші справи будуть просуватися вперед. Ви на коні, у вас буде підтримка. У вас буде підтримка, і ви будете не одні на своєму шляху. Якщо вам здається, що у вас немає підтримки, можливо, ви не зверталися, не попросили. Так що заберіть оцю гординю і розкажіть про свої справи. Деколи людина просто боїться заявити про щось, заявити, чого вона хоче, бо вже наперед собі придумала відповідь, що мене не підтримають. Неправда. Ви самі не придумуйте, признайтеся, і ви будете мати підтримку однозначно. Так, що допоможе вам проходити кармічні уроки вашого життя в травні, розв'язувати отакі кармічні вузли або по-іншому проблеми, ще по-іншому завдання, які буде підкидати вам життя на протязі травня, тому що життя – це шлях. І нема такого, що нема завдань, нема проблем. В кожної людини є, починається день, є якісь завдання, які треба вирішити. Але є завдання, які зав'язуються в кармічний вузол, і постійно якась проблема повторюється, повторюється, повторюється. Це означає, що ви її вирішуєте не в правильних енергіях. Я, як кармолог, можу вам дати конструктивні підказки, як правильно виходити із таких проблем, які тягнуться постійно і якби ще й накопичуються і збільшуються, тому що наша карма, насіння, яке ми сіємо, насіння щедрості, вертається примножене сторицею. Ми бачимо, що нам вертається ще більше. Так само, коли ми сіємо якусь негативну енергетику, вона до нас так само вертається примноженою в 100 раз. І нам вертається бумеранг, коли ми комусь побажали чогось злого, комусь позавидували, нам це все вертається з іншого зовсім боку, звідки ми не очікуємо, але вже більше в 100 раз. <laughs> Так, що вам тут допоможе пройти уроки життя?
А якась можливість у вас появиться, і якщо ви завжди, наприклад, буде якась можливість, і ви завжди собі її забороняли йти в якусь можливість, забороняли собі якось бачити ті можливості, бо просто не зауважували, і ви знову ж ходите по колу сансари. А тут Всесвіт вам в травні приготовить якийсь подарунок долі. І ваше завдання його прийняти. Це може бути, і ніхто не каже, що якщо подарунок долі, якась можливість, це зразу все щось таке легке, якийсь виграш в лотерею, щось таке, і таке може бути, але все ж таки прикладати зусилля, відловити можливість і прикладати зусилля. Це вам допоможе вийти із якогось кола сансари, якусь можливість. У вас от є якась проблема, можливо, навіть проблема зі здоров'ям, і вам Всесвіт може дати якогось хорошого лікаря, зовсім іншу якусь терапію підказати, чи в будь-якій сфері вашого життя буде якась можливість, за яку вам треба відстежити і за неї взятися, її використати в своєму житті. І це вам допоможе вийти з певного колу кармічного вузла, з колу сансари, по якому ви ходите, можливо, вже по колу і не перший рік. Так, що вас заземляє, тобто така фінансова сфера вашого життя, нарешті про фінанси. Що там по грошах? О, вау! Вас чекають великі гроші. Так, в травні будуть якісь великі прибутки. І також це енергія великих втрат. Тут, як кажуть, уже по ситуації може бути і плюс, і мінус. Будьте уважними, якщо ви задумали якийсь такий дуже великий проект, де треба вкласти багато грошей, витратитися, проаналізуйте, тому що дуже багато спокус, це енергія диявола, дуже багато спокус, і треба мінімалізувати. Тут ангел показує, що треба всі ризики, зібрати всю інформацію і тоді тільки приймати рішення. А не рубати згоряча, а якщо є якісь такі фінансові завдання, можливо, у вас є якісь кредити, і ви хочете ще на той кредит взяти ще один, не робіть цього. Спочатку розберіться з отою фінансовою дорогою, тому що вас затягне в таку фінансову воронку, і вам з неї буде вибратися дуже-дуже складно. Це така складна енергія буде панувати в травні місяці. Будьте обережні зі своїми фінансами. Все конструктивно зважуйте. Ось такий енергетичний аналіз ваших сфер життя, дорогесенькі скорпіони. А я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей і бажаю вам успіху.